Хочу нагадати, що мені дзвонили там мої земляки і кажуть: отець, що там треба, бо я чую, що вам там треба гроші, ви там написали, а чого не дзвоните мені? І я поки зрозумів, поки розібрався, це знову значить, працюють ці шулери від мого імені, на них легенда одна й та сама. Стоїмо на заправці, треба грошей, не вистачає, їдемо до хлопців. Зараз срочно треба гроші, бо, тому що, І якщо ні, ви нам позичите, а я вам потім поверну. Сума там 650 гривень, отака у них любима сума. І оце вони просять від мого імені, що ніби я збираю такі гроші. Не переводіть. Ці гроші, якщо там вам пришуть десь у, у Фейсбуку чи ще десь, я ніколи у Фейсбуку нікому не пишу, щоб збирати гроші. Є, є ще в мене, мій колега, друг мій Роман Братковський, там мені теж мої парафія написали і що, слухай, Братковський, хоче в мене гроші позичити, а що в нього там що, що він там. Гроші хоче на цей кажуть, що 500 гривень чи що там йому заправиться, бо він з хлопцями їде десь у в госпіталь. Я кажу, слухайте, це стара схема, мені таке теж пишуть. Тобто, і від імені Братковського таке пишуть навіть в Фейсбуку. Якщо ви маєте телефон оця чи Романа, чи мій, берете і дзвоните. Альо, ви мій голос пізнаєте однозначно. І оця Романа, хто його дивиться знає, ви його пізнаєте голос однозначно. І скажете, отець, що там треба? Що це стало? Я думаю, що Братковський Борше би до мене подзвонив сказав отець, треба тисячу гривень, і ми б якось це розібрали. А я би борше позвонив до нього, чим би я писав у Фейсбук комусь за 500 гривень. Зрозуміли. Тому о цих шулерів, відповідно, мені кажуть, а чого ви їх не знайдете. У мене є знайомі, я дружу і співпрацюємо із Службою безпеки України, з кіберполіцією. Вони кажуть, ну що воно в кінці там закінчується на зоні і що? Зараз наряд посилати, бо в мене 500 гривень там хтось просив. Тому будьте, будьте чемні, розумієте. Не треба нікому нічого так просто щось там передавати. Мені теж писали, а ви там, у вас там теж строчка така біжить, у вас там біжить, ви там говорите. Так тут, понятно, написано, я говорю на мій канал, е от для підтримку мого каналу. Ми за ці гроші, за ці кошти перше діло на всі потреби хлопцям допомагаємо. А по-друге, і під, на підтримку каналу, бо тому що я вже 10 разів казав, що ну, для того, щоб вам транслювати, задіяно дуже багато всякої техніки. А техніка, як правило, має властивість ламатися просто-напросто. Її треба ремонтувати, купляти нову і так далі. І тому ясне діло, що. За ваші кошти, я вам дуже вдячний, всі, що підтримуєте мене, всі, що є спонсорами мого каналу, там є така кнопочка спонсорувати. Я вам дуже вдячний. Дай вам Боже здоров'я. Якби практично не ну, якби не мене не підтримували, ну, я би не зміг транслювати кожен день. Бо просто не зміг би. Технічно. Бо навіть послуги інтернету у нас. Мій пакет це 300 мегабіт, тобто це сверхшвидкісний інтернет. Ну для того, щоб це все задіяти всю цю машину. Чотири комп'ютери задіяні, чотири камери, усі це йде по, по витій парі, по РТСП протоколах, а для цього потрібна висока швидкість передачі даних навіть в мережі. Відповідно, ще плюс. Пульти управління камерами і так далі, і так далі. І це, це тільки по інтернету. Тут чотири свічі, тільки стоять по восьмиканальних для комунікації. Тут дротів у цій церкві, я навіть не знаю, якби це порахував, то це було б, певно, Дніпро, би певно, від одного краю до другого краю би стало дротів, скільки тут дротів напутано. На, на Ну, а це все коштує гроші. Тому я вам вдячний дякую всім, що ви нас підтримуєте. Ви молодці. Дякую щиро вам за то. і прошу надальше, щоб е, цих шулерів, всяких, що вам пишуть там, отець Василь написав вам, треба грошей. Берете і дзвоните. Якщо у вас нема телефону до мене, ну, то я би. Я би такому отцеві не дав грошей, якщо ви не маєте мого телефону. Так. І, і коли мої знайомі казали, що хотіли йому подзвонити, він каже, не можу говорити, бо тому, що не можу говорити. Бо це хлопці з мого села, вони мене знають. І зараз певно, що на телефон подзвонить все, ти зараз чує голос не той та все. І він подзвонив мені. І все, і все, все Я Кажу: посилайте його за Російським воєнним кораблем по форватору. Чітко, вони знають куди. Все. Дякую, щиро вам. нехай Господь Бог усіх благословить. Шановні підписники. Неодноразово Василь Колотій наголошує, що створена сторінка під його іменем і є людина, яка виманює гроші в людей. Тож будьте обережні. Ця людина пише, що нібито він їде в зону бойових дій від імені отця Василя Колодія і просить гроші, то йому не вистачає на, на паливо, то ще щось там. Е, будьте обережні. Ніколи не перекидайте гроші цим шахраям, того що отець Василь Колодій ніколи не проводить офіційні збори. Зараз я вам покажу цю сторінку, яка є в ТікТоку, і виманює гроші. Тож будьте обережні, не підписуйтесь, а навпаки, ставте скарги, заходячи на цю сторінку, щоб ця сторінка була заблокована. Так, нема ніякої впевненості, що цей шахрай не створить ще одну сторінку і не буде виманювати гроші. Але ми будемо пильні, тому що, як говорить отець Василь Колодій, е, не потрібно перераховувати гроші людині, яку ти не знаєш. Тобто, якщо ви маєте номер телефону оця Василя Колодія, тому можете задзвонити. І запитати, чи він просить у вас гроші, чи не просить. Е, для того я залишу номер отця Василя Колодія під відео тут, для того, щоб ви могли задзвонити, якщо будуть вам писати такі шахраї. Також хочу сказати, що е, люди, які поширюють слово Боже, е, я знаю таких два канала. Це є псальми українською мовою і Андрій Мацьків. Це люди, які поширюють Слово Боже і не просять, не вимагають ніякі гроші. Попросту доносять Слово Боже, яке говорить отець Василь Колодій. Також посилання на канал отця Василя Колодія буде тут під відео. Так що зверніть увагу. Дякую вам за перегляд. Всього найкращого, слава Ісусу Христу.